Всім привіт! Я думаю, що кожен із нас стикався з проблемою, що дати дитині з собою в школу. Так от, сьогодні у мене буде ланч_бокс від кривих зубів. Викривлення. Чому? Чому саме така назва? По-перше, коли ми даємо тверду їжу дітям, прикус у нас змінюється. Це я вам кажу з власного досвіду, тому що у моїх дітей були трошечки, особливо у сина, викривлення зубів. Ми щодня даємо яблуко, але зараз ми вирішили додати, нам порекомендували додати більше твердої їжі. Тобто в нашому випадку це буде морква, огірок, буде сушена журавлина, волоський горіх, бублики п'ятачок і сушене манго. Чому саме так? Бублики вони тут тверді, горіхи вони дають енергію, силу, а журавлина і манго, те, що вони твердої консистенції, плюс вони ще солоденькі, замість цукерок. Тому зараз спакуємо, покажу вам результат. Так, дивіться, я зібрала ось такий набір. Тут у мене, бачите, двом однаково обов'язково, бо поб'ються. Морква, огірок, горіхи, бублики, манго сушене і журавлина. До речі, журавлина, манго, сушені фрукти, боже, які вони смачні. А горіхи, вони тримають ситість протягом дня. Ну, морква і огірок – це, звичайно, овочі, вони корисні для організму. Тому ці ланчбокси вони принесуть додому сто відсотків порожніми, бо вони таке люблять. І це дуже-дуже-дуже-дуже круто вирівнює зуби. Дуже. Без всілякого. У мене була проблема. У мене була проблема, у мене в дитинстві було дуже сильне викривлення зубів. Якби я знала, що можна вирівнювати таким шляхом, звичайно, я б вирівнювала звичайним. А так я носила три роки брекети, і тому ми вирівнюємо своїм дітям за допомогою твердої їжі. Будьте здорові! Гарного дня! Підписуйтесь, далі буде цікавіше.